Мої вітаннячка, друзі. Сьогодні ми оглядаємо слідуючий прихід з AliExpress. Що ми отримали? Дивимося. Ще не бачив, чесно кажучи. Але зараз ви станете свідками того, що, що я отримав. І отримав я якісь, якісь дванадцять вольт. Мабуть, це L E D-стрічка дванадцятивольтова. Да, так і є. Ось така L E D-стрічка. Цікаво, цікаво, дванадцятивольтова. Що в неї за параметру? дванадцять вольт, двадцять три вата на метр, мабуть. Давайте під'єднаємо живлення бистренько. Так, даємо дванадцять вольт від лабораторного блока живлення і подаємо напругу. Так, плюс-мінус. Опа. Так, світи, все світи. Красиво. Струм споживання три ампера. А яка тут довжина? Довжина тут десять міліметрів. Мабуть, п'ять метрів. Да, п'ять метрів. п'ять метрів. три ампера споживає. Готуємося до блекаутів, друзі. Знадобиться в нагоді. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Що у нас тут? Так, а тут у нас... О, а тут іще у нас дві посилочки. І дивимося, що тут у нас прийшло. Мабуть, теж якась стрічка. Ні, це не стрічка, друзі, це кабель. Кабель А В Г. Кабель А В Г, якийсь, якийсь кабель я замовляв. Шнур, ага, ось написано тут п'ятнадцять А В Г, да? п'ятнадцять А В Г кабель. О, це я взяв для свого блока живлення. Мабуть, а може для якихось других цілей. Дивіться, друзі, я ось зробив блок живлення. Блок живлення. На нього, до речі, буде огляд. Це з тих модулів, що я замовляв раніше. Блок живлення на шістдесят вольт, п'ятнадцять ампер. На нього буде огляд окремо. Зараз ми його не розглядаємо. Шнурки я взяв для нього, щоб під'єднатися крокодилами, бананами і далі будуть служити в нагоді. Дивимося далі, що у нас тут, що у нас тут. Так.
Чесно кажучи, і сам не знаю, що я назамовляв, але зараз ми разом з вами подивимося. Так, ага, це теж у нас дріт А В Г десять, мабуть, да? Да, теж такий монтажний дріт. Я не знаю. Ага, це у нас, це у нас тонший А В Г десять, а це А В Г шістнадцять, мабуть. Щас, щас роздивлюся. двадцять п'ять А В Г, а це, мабуть, шістнадцять. Теж як монтажний дріт десь, десь буде в нагоді, будемо користуватися ним. Далі. Так, поїхали. Далі, далі ми жовтеньку відчиняємо посилочку. Відчиняємо. <clears throat> Так, тут ми бачимо, ще бачимо. О, то тут у нас багацько всього. Це у нас якась, якась... А, це, друзі, лед-стрічка для е, світлодіодних люстр. Та стрічка, що використовується в світлодіодних люстрах. Дуже часто вони ламаються, і я замовляю в Китаї для того, щоб відновлювати люстри і щоб вони працювали. Оце таке. Так, далі у нас ще одна посилка ось така. Ми її відчиняємо. Відчиняємо, дивимося, що тут у нас. Так, тут у нас все, більш нічого немає. Так, і це у нас, до речі, друзі, така приблуда цікава для... О, все порозсипалося. Як ви здогадалися і бачите, що це таке, це у нас пристрій для того, щоб видаляти на п'ятах мозолі. Тобто така машинка для видалення мозолів і що там ще такого. Так, зараз ми вставимо сюди батарейки і я вам задемонструю роботу цієї машинки. Подивимося, як вона в роботі буде. Так, достав батарейки. Зараз ми їх покидаємо сюди. Згідно полярності вставляємо все. Так, далі закручуємо. Ой, щось вона вже запрацювала. Так, за... закручуємо. Я не знаю, як воно там контаче. Так, о, все працює. Ого.
О, ну, знаєте, працює. Працює, я не, не розумію, чого таке бієння йде здорове з самого камня. Зараз ми виключимо. Так, як він міняється. Як він міняється, я ще не знаю. Так. Ага, ось кніпка є тут така. Натискаємо на неї і, мабуть, якось воно знімається. О, ось так воно знімається. Давайте другий поставимо камух. Вставляємо. Так, він у нас підпружинюється. Так. Вставили його і дивимося. Вмикаємо. Теж з якимось боєм воно йде, як ви бачите. Не знаю, чому так, але може, можливо, це і не буде впливати на, на роботу, але я дивлюсь, шкрябає він досить таки непогано. Можна навіть знову на ножницях провірити. О, так. Все шліфує, все працює, друзі. Ну, ось такі деталі прийшли у нас сьогодні з Китаю. Щоб щось рекомендувати, я не можу не рекомендувати. Все воно знадобиться в нагоді, як самі кабелі, самі лед стрічки для ремонту світлодіодів, дванадцятивольтова стрічка для того, щоб можна було в блекаут якось виживати, заживити від дванадцяти вольт від акумулятора і бути зі світлом. Ось такий, друзі, огляд коротенький на сьогодні. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.